Але особисто мені більш за все запам'ятався двобій із Корі Сандерсом, південноафриканським нокаутером за прізвиськом Снайпер. Це був не боксер, а справжня проблема: кремезний швидкий лівша із нестандартним стилем, чиї удари вилітали під фантастичними кутами із величезною швидкістю, та кожен з них міг наглухо нокаутувати супротивника. На момент бою із Віталієм у Корі було тридцять дев'ять перемог та всього дві поразки. Одне з них Хасіму Рахману, якого знає кожний фанат. Багато хто не сприймав Сандерса серйозно, поки він не зіткнувся у титульнику із Володимиром Кличко, домінуючим чемпіоном. Та коли Снайпер буквально знищив Володимира за півтора раунди, промоутери вже не могли ігнорувати його. Вже наступний бій Корі провів із братом Володимира Віталієм, який за традицією розкручували за клішованою та обридлою схемою "кровна помста за брата". Але насправді Корі навіть не одразу повинен був ставати суперником Віталія, а промоутери Кличка взагалі хотіли двобою із Джоном Руїзом. Але коли у справу вмішався Ленокс Льюіс, який вже завершив кар'єру та підтримав Сандерса, Корі нарешті отримав бій із Віталієм за вакантний титул W B C, який залишив все той же Ленокс.